Вітаю, друзі, і щиро дякую за можливість взяти участь у вашому заході, такому важливому, тому що я дуже хотів би, щоб навіть в ці складні часи, часи Великої війни Росії проти України, ми з вами пам'ятали про наших з вами співвітчизників, які є політв'язнями путінського режиму, які є заручниками цього режиму. Упродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років я намагався, наскільки міг, звертати увагу на непросту долю цих людей і у своїх телевізійних програмах, і у своїх текстах. І, звісно, я завжди пам'ятав, яку особливу місію виконує корпорація Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа. В ситуації, що склалася сьогодні в Україні, також є частина цієї місії. Можна було сподіватися після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що роль Радіо Свобода буде набагато меншою, що демократичні медіа в усіх колишніх радянських республіках будуть виконувати ту функцію, яку Радіо Свобода намагалася виконати всі десятиріччя комуністичної диктатури. Але ж ні, ми змушені сьогодні бачити, як свобода слова знищується в Росії на окупованих нею територіях, як знищується право на свободу інформації. Саме тому ми створили проект «Крим Реалії». Владислав Єсипенко, наш колега по цьому проекту, дуже важливому, який розповідає про те, що відбувається в Криму, який розповідає кримчанам про реальну ситуацію на окупованому півострові. І з цим проектом бореться окупаційна влада. І Владислав, який працював для цього проекту не лабораторно, от на місці, він ще раз продемонстрував, як має вести себе справжній журналіст в тих умовах знищення журналістики і інформації, які відбуваються на окупованих Російською Федерацією територіях України. Я прочитаю вам тільки один лист Владислава, який розповідає про те, як відбувалося його ув'язнення, як на нього тиснули. Увечері одинадцятого березня мене привезли в управління Федеральної служби безпеки, де я вперше побачив слідчого Власова і адвоката за призначенням Віолету Сініглазову. Кругла дама з добрим обличчям сказала мені, якщо я в усьому зізнаюся, то зможу поїхати додому не через шість, а через три роки. Слідчий Власов пообіцяв сприяння у продуктах, одязі та, як головний аргумент, можливість зателефонувати дружині на материку. Хоча у них, як він сказав, це не заведено. Я розумів, що якщо не буде приватних і чесних адвокатів та зв'язку з материком, шансів у мене мало.
Пізніше, коли незалежні адвокати Еміль Курбедінов та Олексій Ладін увійшли у справу, і я на суді повідомив про тортури і відмовився від своїх свідчень, вибитих катуванням, мене відвезли у підвал в Симферополі. Там вони розмірковували про те, що зі мною робитимуть. Подумав, кінець тобі, Влада. Зараз тобі повісять на гратах. У Кривому Розі твоїм ім'ям назвуть вулицю, а дітей біля твоєї могили прийматимуть у піонери. Але пронесло. Тут у СІЗО, як у королівстві кривих дзеркал. Ніщо так не показує потворну сутність окупаційної влади, як постійне наповнення камер новими фігурантами, які затримані за надумані злочини. Практично кожен день у СІЗО нові люди, яких заарештовують за підозрою в шпигунстві, підготовці терактів, за поширення та пропаганду заборонених у Росії релігійних течій. Бачив трьох хлопців, одному з яких на момент арешту виповнилося вісімнадцять років. Їм шиють справу як терористам. Нібито вони розвішували листівки з українською символікою і хотіли підірвати ринок у Симферополі. Про що говорити, якщо я спілкувався з хлопцем, він абсолютно сліпий, ходить з паличкою, його вважають керівником терористичного осередку в Криму. Що сказати про мене? Після заяв про тортури мене фізично не чіпають. Намагаюсь займатися спортом під час прогулянок в тюремному дворику. Нам дозволяють виходити на свіже повітря раз на день. Читаю пресу, передану з материкової України. Вдячний величезній кількості людей і медіа, які борються за мене на волі і допомагають тут, у Криму. Дякую також Федеральній службі безпеки Росії, яка надала безпрецедентну можливість позаштатному журналісту Радіо Свобода не тільки стати спостерігачем у камері ізолятора на окупованій території Криму, але й спробувати на своїй шкурі їхні методи ведення слідства, від яких можна або збожеволіти, або віддати кінці. Мені це не зламало, але волосся, здається, посивіло. Ось таке свідоцтво. Свідоцтво в'язня і свідоцтво журналіста. І коли я читав вперше ці рядки, я думав, як же мені це нагадує сталінські часи. Свідоцтво в'язнів ГУЛАГу, виступи прокурорів, брехню спеціально наданих режимом адвокатів. Згадаємо, що серед таких адвокатів був вже в брежнівські часи Віктор Медведчук на процесі Стуса. І як Росія швидко перетворилася на такий ГУЛАГ. І як нам важливо, друзі, звільнити всю нашу землю від цієї нечисті, щоб жертва здоров'ям, долею, яку приносять такі люди, як Владислав, була недаремною. Дякую.